На одному із пляжів Полтави виявили перевищення рівня кишкової палички. Про це повідомив епідеміолог обласного центру контролю і профілактики хвороб Олександр Перцевий.
На пляжах Полтавщини, а точніше на одному з них, на пляжі Київського району, зафіксовано перевищення рівня лактозопозитивної кишкової палички. Там 15 тисяч, норма є в 5 тисяч ЛКП. Все, що нижче, це добре, все, що вище, це погано.
Кишкова паличка – це інфекція брудних рук. Через неї може бути діарея, погане самопочуття, слабкість, говорить Олександр Перцевий. Епідеміолог додає, рекомендує такій річці не купатися.
Це може загрожувати тим, що ви захворієте або на якусь інфекційну болячку, або якесь шкірне захворювання. Ну, варіантів дуже багато, щось саме конкретно виділити неможливо.
Відпочивальники ж кажуть, якщо вода прозора, значить чиста, а відтак без перешкод купаються.
Все нормально, не
Все добре, воду приходиться ковтати, але поки що все нормально. Ніяких симптомів немає. Взагалі тут пляж гарний. Купаюся та й купаюся, все добре.
купаюсь и купаюсь, все в порядке.
Про небезпечність кишкової палички знає полтавка Зоя. Каже, якщо дотримуватися деяких правил, інфекцію можна оминути.
Я так вважаю, що кишкова паличка небезпечна, якщо вона потрапляє всередину. Можливо, діти, якщо купаються, і вони там хлюпаються, і вона потрапляє їм до рота багато і так далі. А ми такого нічого не робимо.
За інформацією Полтавського обласного центру профілактики, перевищення рівня кишкової палички зафіксували і в інших річках області, зокрема у Кременчуці, в річці Сухий Кагамлик та у Дніпрі.